Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Демограф Олександр Гладун озвучив тривожний прогноз щодо населення України через війну Росії. Демографи підрахували, що за найгіршим сценарієм, якщо війна закінчиться 2030 року, то до 2040 року населення України на підконтрольних територіях становитиме 22 мільйони осіб. Якщо війна закінчиться 2027 року, то у 2040 році чисельність населення в Україні становитиме 23,7 мільйона мешканців. А якщо війна закінчиться у 2030 році, то у 2040 році нас буде 22 мільйони. Але нагадаю, що це лише по підконтрольній території, сказав він. Навряд чи ми вийдемо у 2040 році на рівень простого відтворення населення. У 2024 році, якщо брати по підконтрольній території, то за даними Мін'юсту на 100 народжених припало 280 померлих. Це дуже погане співвідношення. За нашим прогнозом, до 2040 року цей показник дещо покращиться. За попередніми оцінками, на 100 народжених буде 200 або трохи менше смертей, додав експерт. Щодо залучення іноземців, то це не вирішить демографічних проблем, на мою точку зору, тому що демографічна поведінка в усьому світі йде до зменшення рівня народжуваності. Якщо до нас приїдуть люди з інших країн, то навряд чи вони будуть сприяти підвищенню чисельності населення, зазначив Гладун.